Привіт! Ви на каналі Підпілля. І так сталося, що зараз ви дивитеся заключний випуск нашого каналу, оскільки з цілого ряду причин ми вимушені на невизначений час тимчасово призупинити наше віщування. Однак не вішайте носа, оскільки до сьогоднішньої події ми підготували вам багато цікавих подарунків у вигляді розіграшу. Та й телеграм і інстаграм наша активність досі у силі, тож запрошуємо туди. А також запрошуємо вас дружнім кагалом кочувати на наш другий канал проєкт, де відтепер частіше з'являтимусь я і куди спрямую основні свої зусилля. Ласкаво прошу на канал Січового Співця. Тут на вас чекають гітарні кавери на якісну українську музику та детальні їх розбори. Пропонуйте свої пісні у коментарях, а ми спробуємо виконати їх та розібрати для вас. Також на каналі Січового Співця вперше і поки що єдине в українському Ютубі ви зможете побачити розбори на думи, канти, псальми та інший традиційний репертуар не менш традиційним українським інструментом колісною лірою. Чого-чого, але принаймні підписки це точно варте. Посилання з'явилось на екрані, а також воно є в описі під цим відео. Будь ласка, підпишіться прямо зараз. Просимо вас подивитись це відео до кінця, оскільки саме там ми оголосимо деталі найцікавішого, останнього нашого благодійного розіграша від другого творця підпілля Адріана Камінського. Коли трохи більше року тому ми створювали підпілля, першопочатковою ідеєю нашого каналу було висвітлення якісної української музики різних епох, жанрів та тематик. Так ми почали із пісень такого цікавого українського етнічного регіону, як Лемківщина.
Сьогодні ми зануримось трішки глибше у світ лемківського мистецтва.
Це був наш дебют, і нам сподобалось. Однак, ясна річ, кон'юнктура сучасності вносила свої корективи, тож підказала нам ідею аж на чотири випуски про справжню мілітарну українську музику, а не оце от. Від доби козаччини і до сучасних шедеврів ми розповіли, чому слова та, вибачте, вже просто немає сил їх вимовляти, не роблять пісню воєнною. Наша мета була розповісти про якісний український контент, не піддаючись популістичним трендам та лівацьким мейнстрімам. Отож, наступною серією наших випусків стала права українська музика. Також у кількох відео. Ясна річ, говорячи про правість чи про лівість якоїсь музики, неможливо не вкладати у ці терміни бодай якусь мінімальну політичну думку, оскільки, як всі ми добре знаємо, музика – это ж искусство, оно вне політики. Тож ми приділили увагу і цьому питанню та в окремому відео пояснили, чому музика, як і власне все мистецтво, є інструментом геополітичного впливу. Випуски про праву музику сподобались вам. Однак, оскільки права музика переважно формувалася під впливом конкретних історичних подій у конкретні історичні проміжки, у нас виникла ідея для ширшої аудиторії робити випуски під певні часові проміжки на певні тематики. Так в нас вийшли підбірки таких українських плейлістів, як музика для зумерів, загублені пісні дев'яностих, музика нульових та навіть романтична українська лірика.
Але ось на сцену українського інфопростору знову повертається відомий фантомас із зайвою вагою Потап зі своїм хітом.
Ой, мама, не питай, з ким була і де ночі провела. Я була з хлопцями, бійцями, я волонтерила.
Мені, як постійному члену Добробату, медіапредставником якого є Потап, було особливо огидно слухати таку прутню від такого прутня, тож, пригадавши інших заробітчан, що повилазили від початку повномасштабної війни, ми уклали інший, дуже важливий випуск під назвою «Зрадники чи заробітчани». У ньому ми розповіли, хто із українських виконавців доволі неоднозначно висловлювався з приводу російсько-української війни з дві тисячі чотирнадцятого року та не нехтував можливістю заробити трохи рубліків на Московщині на нові штані.
Официально от всех украинских артистов Россия, спасибо за то, что вы нас принимаете.
Фух, підгорає від таких персонажів. Тож для рівноваги на нашому каналі моє альтер-его, до якого я не маю жодного стосунку, січовий співець, вліз на підпілля та поділився таємницями загубленого українського інструменту, на якому він сам грає. Презентуючи у проміжках топи українських книжок, фільмів та плейлістів за дві тисячі двадцять другий рік, підійшла річниця створення легенд вітчизняного року, що ще з далеких дев'яностих радують наші душі та серця, гурту «Кому вниз». Послухати про те, як з'явилися «Кому вниз», яку філософію несуть та познайомитися із шматочком їхнього репертуару ви можете ось у цьому відео. Аж ось виходить друга частина із серії регіональної музики «Гуцульська». Сучасні її виконавці або ж традиційний репертуар, що по-новому звучить зараз, ось тут. Аналогічно, власно, й у передостанньому нашому відео ви можете ознайомитися із музикою та виконавцями мого регіону Слобожанщини. Регіону, що йому незаслужено мало приділяють уваги в інформаційному просторі. Королі блек-металу, єдині справжні панки України? Так, це все тут. Що ж, зробимо паузу від ностальгії та оголосимо деталі розіграшу. Отже, мета розіграшу. Наші друзі-добровольці потребують фінансової підтримки. Вони не отримують зарплатні, тому навіть придбання нами цигарок для них вже буде великим плюсом. Та якщо ми назбираємо трохи більше коштів, вони підуть на екіпу для воїнів. Берці, турнікети, вітаміни у таблетках, які дуже потрібні у важких та сирих умовах. Адже все це є першочерговими цілями для наших друзів. Реквізити розташовані і в Телеграм, і в Інстаграм, і в описі під цим відео. Умови дуже прості. Ви робите внесок за вказаними реквізитами для наших хлопців, а скрін, де буде чітко видно суму та одержувача, надсилайте особисто мені у Телеграм. Нікнейм також вказано в описі. Отож, бажаємо вам вдачі та нагадуємо, що усі ваші внески йдуть на корисну справу у вигляді не менш корисних речей для наших воїнів, тож не скупіться. Ну а ми продовжимо.
Слухайте, я виходжу з того, що це вибір хлопців.
Гинуть.
Та, треба ж було таке бовкнути. Розлетівся цей крінж усією країною, тож і в нашій невеличкій спільноті ми не могли на це не рефлекснути. Тож відповідь на запитання, чому існує шароварщина, що таке кіч та як це все пов'язано, ви можете знайти ось в цьому нашому випуску. Найвдаліший наш випуск є такий. Випуск про легенд вітчизняного андеграунду гурту «Мертвий півень» набрав більше двадцяти п'яти тисяч переглядів, що стало для нас неперевершеним рекордом. Саме цей випуск приніс нам більше півтори тисячі друзів-підписників, чому ми й досі раді та вдячні. Ми виходили нечасто. Ми не мали професійної техніки для запису чи бодай нормального мікрофону, проте ми мали ідею. Ідею, що саме від нас залежить буття нашої країни, все, що нас оточує, та власне взагалі все. Тож ми робили так якісно, як тільки могли. І віримо, що одного дня ми робитимемо це знов. Проте вже із гарною камерою, гарним мікрофоном, проте, сподіваємося, із тими ж самими вірними друзями-слідкувачами вами. Пам'ятайте про віртуальний етикет. Бачите вітчизняного творця контенту, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Не подобається, все одно прокоментуйте та скажіть це. Вам це нічого не варте, але загальній справі справді допоможе. Тож ми не говоримо прощавайте, ми кажемо до нових зустрічей. Підписуйтесь на другий наш проєкт «Канал Січового Співця». Та пам'ятайте, майбутнє належить тільки вам. З вами було завжди ваше Підпілля.
Рештки морфію, ла-ла-ла-ла-ла, ей ла-ла-ла, ей ла-ла-ла, ей ла-ла-ла, ей ла, ей ла-ла-ла-ла, ей ла-ла-ла, ей ла-ла-ла, ей ла, ей ла-ла-ла. І повернувшися і у сни, я скажу, знаєш, сестри.